Добрий день. Сьогодні двадцяте липня дві тисячі двадцять третього року. Приймаю замовлення на живці плодових культур. Прайс в описі там кожного відео. Ну і в цьому відео там в коментарях викину прайс, номера телефонів. Ну тут там буде перша колонка сорт, назва сорту, друга наявність, третя ціна і четверта плодоносило воно вже чи ні. Так або ні. Бо дещо ще не плодоносило. Це молоденькі грушки тут. І ще номер телефону також ставлю. Бажаєте, можете телефонувати, можете через Вайбер заказувати, можете усно по телефону. Які питання, може в кого каталог, то їх прайс не розкривається. Можна замовляти просто по телефону. Якщо що, я перезвоню. Якщо зайнятий чи десь щось ввечері перезвоню обов'язково. Ну, це такі, в принципі, сливка, абрикоска, живці. Прирости хороші, грушка молоденька, тут дещо плодило, дещо ні. Теж добрі прирости. Сливка молода, там другий ряд абрикоска і сливка постарше. Так. Сортність там вказана. Так, це теж сливка. Що це у нас? Golden Plumza. <coughs> Також там вона абрикоски, прирости нормальні. Все добре, по персику трошки слабші. Ну, але теж все добре. Це тут у нас не про... нереалізований саджанець Royal Glory. Один і другий. Це саджанці сливки. Це весною посаджений рядок фундука в мене. Тут черешенька ряд.
Тут персик восени посаджений і так далі. Далі там прошлогодній. Другий рік від посадки, третій ось. В принципі, прирости нормальні. Черешня сьогодні ще зніму ось тут. Стакато Світхарт. Тут грушка у нас постарше, що яблуньки. Це на карлику. Але, в принципі, на напівкарлику там є багато сортів, тому що в карлику бува хужі прирости, коли сильно загружене. Отак, замовляйте. Відправляти буду десь з першого серпня начну. Це ось в мене персик Аліросада не пересаджений. Скуштуємо його ще цей рік. Так, все. Які питання по телефонах, телефонуйте на Вайбер і уточнюйте наявність, тому що може бути, ну, якби дечого мало. І може так, що ще в каталозі бути наявність так, а вже його не буде. Тому уточняйте по Вайберу і по телефону в усному режимі. Так, на цьому все. Замовляємо.